Як ти мрієш провести літні канікули?
На морі відпочивати, десь гуляти, щось пекти, печення.
Ти вмієш печиво пекти?
Ні, моя мама вміє печиво, а я їй допомагаю.
А на море куди ви їздите відпочивати?
Ну, я вже забув, як його звати. Ой, там то, що мене навіть чужого.
А скажи, будь ласка, що тобі батьки обіцяють на літні канікули? Куди тебе обіцяють повезти, що робити?
На дворі погулятись. Тільки спочатку полежать, вони кажуть. Літні канікули не ходить у садик, а ходить у школу.
Ти хочеш літом ходити у школу?
Ні, весною.
А от влітку що б ти хотів робити? Чому не хочеш ходити в садочок?
Літом хотів би поїхати у село.
А хто в тебе в селі живе?
Тьотя і дядя.
А чим у селі так добре, що тебе тягне влітку поїхати в село?
Бо там можна бо там сонечко є. І ще можна садити щось там.
Допомагати по господарству, да?
Угу.
А що ще можна робити в селі? Як відпочивати?
Відпочивати і можна поїхати на море. Колись їздив на Біла.
А що це за море таке?
Не знаю.
А як ти мрієш провести літні канікули?
Я на це літо взагалі їду до бабушки
А де твоя бабуся живе?
в селі.
А тобі хочеться їхати до бабусі?
Да.
А чому? Що в селі такого хорошого в бабусі?
Там цікаво, там і пасти корів, і гратись цікаво.
А природа гарна?
Там, да, тільки там є цей ставок, то там
Дерева, ну, багато їх там. Ще є ліс у бабушки.
А смачненьке щось у бабусі росте, малинка, якась клубничка.
Клубничка росте, смородина, яблука, ну, вишні, чи вишні, ще що росте, сливи ростуть, абрикоси.
То ти це все їси влітку.
Да.
Бабусю любиш?
Да.